Мережа Товариства Червоного Хреста – це ще один канал, яким медична допомога надходить до найвіддаленіших населених пунктів краю. Самі червонохрестівці зізнаються, у першу чергу намагаються обійти пенсіонерів, людей з обмеженими фізичними можливостями, одиноких, словом, кого зцілюють не тільки пігулки, скільки людська увага.
Лікарня Червоного Хреста в цьому році відзначила 15 років свого існування. Лікарня функціонує в селі Святець Теофіпольського району на 25 ліжок, і кожного року проходять безкоштовне лікування і, можна сказати, догляд люди похилого віку до 500 хворих. Чимало у нас є і пунктів першої допомоги в селах, де віддалені медичні заклади.
Пишатися є чим. Випадкових людей у цій благодійній організації немає. До прикладу, патронажна сестра із Славутського районного осередку Червоного Хреста Галина Черв'якова, напевно, може написати історію минулого століття лише за біографіями своїх підопічних. Скільком довелося допомогти, розрадити, а то й просто вислухати. Каже, найголовніше у професії – вміти достукатися до кожного.
Роботу свою дуже люблю. На роботу йду завжди з великим задоволенням. Люблю спілкування зі своїми пацієнтами, стараюся завжди їм допомогти в усьому, підтримати і морально, і, мабуть, деколи матеріально, тому що ми часто організовуємо благодійні акції, робимо такі благодійні набори продуктів харчування і цим теж допомагаємо стареньким.
А ще через мережу Червонохрестівської організації у найвіддаленіші від центру хати надходить інформація про боротьбу з хворобами, що набувають статусу епідемії. Як правильно робити таку профілактику і розказували на всеобласному семінарі. Досвід кожного може стати в нагоді всім.
Тренінг для патронажних сестер Товариства Червоного Хреста, який якраз включається в проект по контролю за туберкульозом в Україні. В регіонах, в кожному районі, в селі, де є хворі, які можуть дочасно припинити лікування від туберкульозу, патронажні сестрички будуть за такими хворими робити їм медико-соціальний супровід.
Попередити хвороби і вчасною профілактикою зупинити їх поширення – це головний принцип сучасної медицини. Від співпраці усіх ланок цієї галузі і медичних інституцій, громадських організацій залежатиме успіх, переконані червонохрестівці. Не будьмо байдужими. Вікторія Собкова, Іван Мовчан для інформаційного випуску.